Виконуємо номер 1364 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Чи є число мінус 8 коренем рівняння? Завдання перше: 7 додати х дорівнює 2, друге 2х дорівнює 10, третє 8 мінус х дорівнює 4 і третє і четверте 20 поділити на х дорівнює мінус 5. Приступаємо до виконання. Додамо замість х до числа 7 мінус 8. 7 додати мінус 8. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, знаходимо різницю модулів. 8 відняти 7 буде 1. Отримали мінус 1. Як бачимо, мінус 1 не дорівнює 2. Отже, робимо висновок. Отже, число мінус 8 не є коренем рівняння. 7 додати х дорівнює 2. Завдання друге. Помножимо 2 на мінус 8. Знаходимо добуток двох чисел з різними знаками. Добуток буде число від'ємне. Множимо модулі. 2 множимо на 8 буде 16. Отримали мінус 16. Мінус 16 не дорівнює 10. Отже, число мінус 8 не є коренем рівняння 2х дорівнює 10. Завдання третє. 8 віднімемо мінус 8. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного до це число протилежне до від'ємника. Маємо 16. 16 не дорівнює 4. Отже, число мінус 8 не є коренем рівняння 8 відняти х дорівнює 4. І останнє. Поділимо 20 на мінус 8. Отримаємо число від'ємне і 20 поділити на 8, ділимо модулі, буде 2,5. Мінус 2,5 не дорівнює мінус 5. Отже, Число мінус 8 не є коренем рівняння 20 поділити на х дорівнює мінус 5. Ми дали відповідь на питання, чи є число мінус 8 коренем рівняння. Номер 1364 виконано.